У України закінчилися ракети для систем ППО. Вітаю вас, шановні друзі. Німецький військовий експерт Юліан Репке на своїй сторінці у мережі X написав, що у України закінчилися ракети для систем ППО «Петріот» та «Іріс-Т». Такий висновок він зробив після того, як минулої ночі Росія знищила одну з найбільших ТЕС в Україні в Київській області, а саме Трипільську ТЕС. На секундочку, це була одна з найбільших постачальників електроенергії в Київську, Черкаську та Житомирську області. А за заявою Центру Енерго офіційно знищено усі 100% генерації. Окрім цього, буквально годину тому у Сумській області була знищена ще одна ТЕС. Росіяни обстріляли її із кабів. Як бачимо, Росія відчула кров, вони зрозуміли, що у України дуже великі проблеми з ППО, тому починають стріляти із усього, що в них є. За останні кілька днів, ну, звичайно, Харків потерпає більше всього, але по Одесі, наприклад, так само кожного дня, останні 3 дні, кожного дня є прильоти як по об'єктам критичної та рекреаційної інфраструктури, так і по припортовій інфраструктурі. На жаль, без жертв не обходиться. Після прильоту по Одесі, який відбувся 9 квітня балістичною ракетою, загинуло 5 людей, із них одна 10-річна дівчинка. Ну і як бачимо, наші західні нібито партнери не планують нам передавати ні системи ППО, ні ракети для тих систем ППО, які вже є в Україні. А це значить, що кожен наступний ракетний обстріл буде приносити все більше і більше руйнування, а також, на жаль, все більше і більше жертв. Ну а відео зі знищеною Трипільською ТЕС я публікував в своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.